Принц Гаррі знову в Києві. Знову, тому що в квітні цього року він був у Львові. Але британська корона і принц Гаррі підтримують далі проекти з протезування, лікування та допомоги нашим захисникам. Причому як і фізичної, так і психологічної реабілітації. І центр Superhumans, який працює і є дуже успішним у Львові, і інші проекти по всій Україні – це те, де британські партнери, де британська корона фінансує, збирає величезні благодійницькі фонди з усього світу і направляє в Україну на допомогу в реабілітації наших поранених, наших захисників. Ігри нескорених – це той проект, який принц Гаррі підтримує з 2017 року. І з 2017 року там беруть участь наші захисники. Така підтримка британської корони означає, що Україна не одна. І Велика Британія всіма силами є дуже рішучим партнером і союзником України.